Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочу всім депутатам нагадати про те, чи верніше повідомити про те, що якраз в ці дні святкують свої дні народження Буднік Антоніна. Давайте привітаємо її і побажаємо їй всього найкращого, успіхів в сімейних справах і в особистих. І Сегеда Оксана Михайлівна.
п'ятдесят п'ять.
Саме сьогодні. Тому ми вітаємо і бажаємо їм плідної праці і перемоги, як усім нам. Ну, наша позачергова сесія пов'язана з тим, що нам треба
Так, да, така дата можна було щось би й придумати.
при... прийняти програму підтримки плану перемоги президента Володимира Зеленського. Позачергова сесія в зв'язку з цим і відбувається. Я можу її зачитати. Треба зачитати, зачитаю. Е, значить, ну давайте проголосуємо, напевно, за порядок денний. Одне питання.
Ні, треба ще зареєструвати.
Реєструємося. Так. І тепер за порядок денний.
А ви голосували?
Іра не вийшла.
Ну, на тільки вікно.
Е,
За порядок денний.
За порядок денний одне питання щодо підтримки плану перемоги.
І за, і за основу.
І,
Хтось не голосував.
То я Ну, Пройшло.
А, я не. Ну, Нічого страшного. Ну, ти те що
і зачитую
за основу.
план перемоги. У найскладніші для незалежної України часи українці згуртувалися в єдиному бажанні захищати своє право на волю та конституційні права та свободи, мову, культуру та територіальну цілісність. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, необхідних для перелому ходу війни, що триває в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Цей план – план перемоги для України, це план надійної стабільності та безпеки для інших країн Європи та світу. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні країни. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної агресії з боку агресора. Четвертий пункт стосується стратегічного економічного потенціалу, розкриття якого можливе шляхом укладання спеціальної угоди зі стратегічними партнерами для захисту наявних в Україні критичних ресурсів, суспільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил С Ш А, дислокованих у Європі українськими підрозділами, підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги передбачає підтримку міжнародних партнерів, адже успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне справедливого миру без територіальних поступок чи замороження війни. Помічнянська міська рада Новоукраїнського району Кіровоградської області восьмого скликання Рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми віримо, що мета плану буде повністю реалізована. Слава Україні! Разом до перемоги!
Давай.
Тоді
Тоді дивіться, там в цілому тільки було питання е, е, в порядку денному, а тепер же що? Ми в цілому не проголосували?
За основу.
За основу
Ну, за порядок денний, то можемо вже ж голосувати, і за основу вже буде, ну, це питання.
То це в цілому ми голосуємо за порядок денний.
Да. Ну, це ж
А потім перше питання за основу і в цілому.
Голосуємо в цілому за порядок денний. А тепер за основу цього.
Два не голосували.
Рішення прийнято.
Сьогодні день народження.
І
Дякую, я не голосувала, я нажала.
Саша, давай
А лампочка світилась?
Ну, а я не дивилася.
Але це порядок денний, так?
Да, да.
Поки порядок денний.
Да, да.
Ну, але що ж видно не так, бо я теж не знаю. Та хай буде, тут пройшло воно.
Ні, ну, на следующий раз не прийдемо.
Ну, за основу
Давайте перевіримо ще раз. Ну, давайте.
Тепер за основу
Звернення.
щодо підтримки плану перемоги. За основу.
За правильну бібітку жміть.
Наверно, може, я раз. Ну, швидко.
І в цілому.
Ні,
О, всі дивіться, бачите?
У мене є слова.
Є,
Да, пару хвилин.
да, є пару хвилин.
Бажання виступ. Шановні депутати, шановні присутні, всі ми з вами, ну майже всі ми представляємо певні політичні сили. І тому я хотів би довести думку, яку я повністю цілковито підтримую, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Свобода в цілому підтримує план перемоги нашого президента. І я хотів би зачитати буквально декілька тут слів, які мені керівництво доручило озвучити. Перш за все, усвідомити, що єдиний варіант перемоги – припинення існування Московії. І це можливо лише у випадку розвалу Російської Федерації на низку національних та незалежних держав. Водночас наша партія готова підтримати будь-які кроки будь-якого державного діяча чи інституції, які в результаті призведуть саме до перемоги та об'єднання нації. ВО «Свобода» підтримує факт існування плану перемоги навіть попри те, що він з'явився за десять років після початку вторгнення на, на, та на третьому році Великої війни із Росією. Водночас ми вважаємо, що перемога та кроки до її досягнення не можуть бути персональними і можливі лише за умови вкладу кожного та єдності всієї української нації. Найбільший вклад у перемогу в цей час В цей момент роблять наші військові на Покровському, Запорізькому, Курському, Куп'янському, Вовчанському та інших напрямках. А про них у цьому зверненні немає жодної згадки. ВО «Свобода» сила системи впродовж тридцяти років відстоювала необхідність від, відходу від доктрин пацифікації, відмови від ядерного та стратегічного озброєння. Ми наголошуємо на тому, що Москва розуміє лише мову сили, а найкращий спосіб уникнення війни – це підготовка до неї. Для закінчення війни на стадії АТО нам варто було збільшувати видатки на оборону, а не намагатися відмовитись чи перестати стріляти, і ми маємо право так, так говорити. Бо з початком війни тисячі свободівців, в тому числі депутати і колишні депутати цієї ради, стали до лав е, сил <clears throat> оборони, е, підтверджуючи правдивість нашої позиції. Також наголошую на тому, що земля, надра та природні багатства належать перш за все українському народу, тому мають реалізуватись виключно в національних інтересах, зокрема для підвищення енергетичної безпеки та незалежності України, а отже можуть бути предметом, не можуть бути предметом геополітичних торгів чи, чи обмінів на гарантії та гарантії, на гарантії безпеки. І ще хотів би від себе додати, що е, та позиція, що е, ми чітко визнаємо, хто у нас ворог, але ми не повинні забувати про внутрішніх ворогів. І лише коли ми переможемо і московських, е, і Московію, і внутрішніх ворогів, і лише тоді у нас буде перемога. Дякую за увагу.
Дякую. Ну і ще я зачитаю, що ми з вами вирішили, так? Схвалити звернення депутатів Помічнянської міської ради Новоукраїнської району Кіровоградської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським згідно з додатком додається. Секретарю Ради Ірина Фідальго направити звернення депутатів Президента України Володимиру Зеленському та Голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Тоді, тоді голосуємо в цілому? Так. Голосуємо в цілому. І порядок денний вичерпаний. Різне в нас не буде?
Різного нема сьогодні.
Як нема?
А що є?
А двох поздравили. Ну, в різному.
Так подарок ти дарив.
Добре,
Його машину.
Я дарив. Сподіваюся, на
Подарок
Так, Тоня, нам куди?
Робота тільки оголошується.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.